Дорогі наші підписники, починаючи свій чудовий ранок у нашому таборі, ви завжди починаєте з смачної водички лимонної. Наливаючи її, ви набираєтесь дуже багато енергії і міцного-міцного здоров'я. Але це ще не все. Ми вас хотіли би завжди пригостити смачним печивом, смачними салатами. Є вітамінний, а є салати з майонезом. Асортимент завжди змінюється. А найсмачнішою стравою для наших діток це є сосиска, нагінці і смажені яєчка. Після того на вас чекають дуже запашні, солодкі домашні млинці. А хто полюбляє молочні вироби, то обов'язково має набратися сил з вівсяною манною, з сухими сніданочками. І це все ви маєте запити смачним, добрим, запашним, трав'яним, чорним, зеленим чайком. Запрошую вас щиро до нас скуштувати і відпочити гарно у нашому таборі.